Вітаю всіх. Я б хотів проговорити декілька моментів щодо мобілізації в'язнів, про які зараз чомусь так посилено всі говорять. Ну, по-перше, давайте зрозуміємо, що мобілізація в'язнів точно не вирішить проблеми комплектування Збройних сил, тому що я вже наводив в минулому відео дані про те, що якщо і будуть мобілізовані в'язні, то вони будуть мобілізовані, їх там не більше 10 тисяч чоловік. Тепер давайте подумаємо. Згадайте, будь ласка, свої враження, коли ви дізналися про те, що в Росії Вагнер вербує в'язнів. Ми знали про їхню долю майбутню, ми розуміли потім, що їх вербують як м'ясо. Я знаю, що їх там мало залишилось із тих, хто був залучений до цієї діяльності. І ми з яким відчуттям сприймали цю інформацію? Ми розуміли, що це Росія обрала для себе напрям для знищення цих в'язнів і використання їх просто як гарматне м'ясо для того, щоб їх знищити і досягти якоїсь мети. Всі ті, хто зараз підтримує отаку мобілізацію, ви таку ж долю для них підтримуєте? Чи, можливо, якісь інші підходи, що вони інтегруються у колективи військовослужбовців, у різні підрозділи і будуть корисні? От чесно собі дайте відповідь, що ви так завзято говорите, треба мобілізувати в'язнів. Це перше. Друге. Всі ті розмови про мобілізацію в'язнів зараз дуже дивні, тому що, на мою думку, за цим намагаються приховати думки щодо мобілізації загальною кількістю українців. Тобто нас з вами уводять в сторону умисно, для того, щоб ми говорили про мобілізацію в'язнів, про штрафні батальйони, про якісь там методи війни Другої світової з радянського боку і так далі. Замість того, щоб ми думали і говорили про те, яка дійсно мобілізація буде далі відбуватися, які зміни до законодавства будуть внесені. Нам з вами дають ту відволікаючу штучку, про яку цікаво завжди говорити. Про тюрму завжди говорити людям і журналістам, і я це знаю і відчуваю вже дуже багато років. Але все менше говорять про мобілізацію. І людям намагаються скормити оцю історію з мобілізацією в'язнів, яка зовсім не вирішить ніякої проблеми. Саме для того, щоб нібито прикрити наміри щодо набагато ширшої мобілізації, набагато ширших змін в законодавстві про мобілізацію. Пам'ятаєте, до війни отой фільм був «Не дивіться вгору». Оце вам про тих мобілізацію в'язнів якраз і говорять. Ну і третє. Тим, хто виступає, чомусь у тих, хто виступає, знаєте, в автобіографії чомусь теж є судимість і відбування покарання. Ті вони виступають і говорять: вот, всіх мобілізувати, всі оце, всі там дуже хочуть мобілізуватись, там дуже багато людей, які хочуть мобілізуватись. Так, дійсно, там є люди, які хотіли б воювати, а не сидіти в тюрмі. Дійсно, але їх не так багато. Для того, щоб зрозуміти ставлення тих в'язнів, які відбувають зараз покарання, до допомоги армії, допомоги ЗСУ, почитайте, будь ласка, коментарі під моїм минулим відео, які розмістив у тих групах, яку читають в'язні. Щодо їх залучення до роботи. Не мобілізації, хоча б до роботи, щоб вони там щось робили для армії, для фронту. Ні. Там істерика. Як? Ви нас заставите працювати? Ви що? Ми ж тут в'язні. Як це можна працювати? І так далі. Отак вони і служити будуть. Отакі там настрої. Нема там такої кількості в'язнів, яка б вирішила проблему. А якщо ви хочете їх використовувати, як використовували в Росії, то чи цивілізована ми тоді країна? І чи є сенс говорити про це в контексті того, що це саме в'язні, і з них будуть формуватися якісь підрозділи? З якою метою? І чим ми тоді відрізняємося від, зрозуміло від кого? Думайте, аналізуйте і розумійте. І вгору дивіться, і вперед дивіться. Ваш Сергій Старенький.